Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ін те бе та Тернопіль один. Сьогодні гостем нашої студії є Роман Куць, директор Українського реєстру донорів кісткового мозку. Пане Романе, вітаємо вас в нашій студії.
Вітання. Вітання.
І коротко зараз нашим глядачам покажемо біографію про вас, так, щоб, можливо, я думаю, багато хто знає, хтось не знає, але все ж таки ми зробили такий е, підсумок взагалі вашої роботи, так, і давайте коротко подивимось.
Угу.
Прошу відео.
Роман Куць – лікар-стоматолог за фахом і волонтер за покликанням, засновник Українського реєстру донорів кісткового мозку. У дві тисячі сімнадцятому році разом із дружиною започаткував ініціативу, яка стала надією на життя для невиліковно хворих пацієнтів. Завдяки їхнім зусиллям до реєстру вже долучилися понад п'ятнадцять тисяч потенційних донорів. Роман активно популяризує донорство кісткового мозку в Україні, допомагає пацієнтам знаходити сумісних донорів та сприяє розвитку системи трансплантації. За свою діяльність був відзначений перемогою в регіональному відборі на здобуття ордена Святого Пантелеймона в номінації «Новатор року».
Тож, Романе, можливо, що ще ви хочете про себе додати, так, важливе з вашої е, біографії, чого ми ще не знаємо?
Бо я можу багато розказувати, але я хотів би просто наголосити, що це все не моя заслуга. Реєстр – це організація, яка налічує зараз вісім, команду з вісьми чоловік, які працюють на постійній основі і забезпечують якраз повністю всю цю діяльність реєстру. Це от завдяки роботі, злагодженій роботі нашої команди за сім років нам вдалося зробити те, що, те, що, те, що вдалося. Ми, звичайно, хотіли більше, але, але поки що результати такі.
Яка була, власне, ваша мета першочергова, так? Як починали це робити? Це суто було волонтерство чи якась, можливо, особиста історія, про яку теж варто нам сьогодні почути?
До таких речей, як правило, переходять завжди через, через особисті історії. Більшість недержавних реєстрів донорів кісткового мозку у світі засновані або пацієнтами, які прийшли через трансплантацію кісткового мозку, або їхніми родичами. І наш випадок Не унікальний в цьому плані. В дві тисячі сімнадцятому році дружина захворіла на захворювання апластична анемія. Потрібно було робити трансплантацію кісткового мозку. Був родинний донор, її брат. Але в Україні тоді навіть від родичів, від донорів родичів, це не потребувало пошуку незнайомої людини в реєстрах, не проводили трансплантації. І ми вимушені були шукати клініку за кордоном. Це стала Польща, за що ми їй дякуємо. І після успішної трансплантації ми довго сиділи і думали, чим ми гірші <laughs> загалом, і як держава, як народ. І побачили для себе нішу, де ми можемо бути корисними. Тобто ми, ми вирішили, що ми не можемо побудувати там лікарню і запустити таким чином трансплантації кісткового мозку. Але ми побачили, що в світі існує дуже багато недержавних реєстрів. Вони зареєстрували левову долю усіх донорів в світі. Це більше станом на сьогодні, це більше сорока двох мільйонів потенційних донорів у світі зареєстровано. І всі вони недержавні, і тому показують дуже велику ефективність, власне, через свою мотивацію. І ми вирішили створити такий реєстр в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому році разом з дружиною Юлею ми запустили у квітні роботу реєстру і помаленьку нарощували об'єми, залучали людей, які підтримують реєстр, поширюють інформацію, долучаються фінансово, збільшували команду. І кажу, станом на сьогодні запущена неродинна трансплантація в Україні. Ми працюємо разом з трьома центрами, які проводять її. Це проведено вже більше двохсот неродинних трансплантацій від донорів, мабуть, з більше ніж двадцяти країн світу. Це і Індія, і Америка, і Саудівська Аравія, Німеччина, Польща, Франція. Також уже п'ятнадцять донорів з українського реєстру, а ми зареєстрували станом на сьогодні сімнадцять тисяч потенційних донорів в Україні.
Угу.
От з тих сімнадцяти тисяч уже п'ятнадцять стали реальними донорами. І це, це, це от реальні результати нашої діяльності. А це все врятовані життя.
За цей, до речі, період, так, з якими ви стикнулися проблемами, так, що побачили, що не так працює, хоча здавалося ніби, що це може бути простіше. І, можливо, теж якось порівнювали роботу так, таку в інших країнах, там Ізраїль, Америка, можливо, Німеччина. Чи от як ви починали, так? Тобто з чого? Чи брали якийсь приклад конкретний? Чи суто самі пробували набивати, скажімо так, ці гулі на голову?
Ми брали, ми брали чіткий, чіткий е, приклад з німецького реєстру донорів кісткового мозку. Це один з найбільших у, у світі реєстрів, який налічує близько десяти мільйонів е, потенційних донорів. У Німеччині, щоб ви розуміли, кожен десятий німець знаходиться в реєстрі. Бо вони е, розвивають і, і саму трансплантацію, і е, донорство кісткового мозку більше тридцяти п'яти років, мабуть, вже більше сорока. І вони нам в цьому плані дуже багато допомагали порадами і, і лабораторію, де проводяться Д Н К-аналізи потенційних донорів, ми використовуємо їхню, вона розміщена в, в Дрездені увесь цей час. Тому, звісно, багато вони нам допомагали, але ми до кінця не думали, що все буде розвиватися так, як, так, як розвивалося. Наприклад, ми думали, що коли ми запустимо цей реєстр в державній інституції, держ... умовна держава, назвемо її, скажімо так, скаже: ух ти, дуже класна ініціатива, давайте, що вам треба там допомогти. В вісімнадцятому році ми не відчули. Навпаки, я, я скажу, відверто до нас ставились з якоюсь такою дивиною, навіщо вам це здалось, ви ще не знаєте, що, що вам треба робити. Ми до того і, і далі ми продовжуємо. Ми, у нас є стоматологічна клініка в Тернополі, ми, працюючи лікарі, стоматологи, в принципі, є чим займатися, але нам хотіло бути корисним також в цьому плані. І нас відправляли, типу, займайтесь тим, чим займаєтесь, не лізьте куди не треба, у вас немає там спеціалізованої освіти, ви там, законодавство тоді також було не ідеальне, не дозволяло. Але якраз в середині дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся злам і прийшли е, до ключових посад в охороні здоров'я люди, які були зацікавлені у якісних змінах. І, власне, змінилось законодавство. І в двадцятому році відбулася перша неродинна трансплантація кісткового мозку, і з того часу почала тільки нарощуватись, нарощуватись, нарощуватись. То в тому плані нам було, от, скажучи відверто, коли ми зробили реєстр, складно, ми не отримали тої підтримки від держави, на яку ми очікували.
Зараз, до речі, яка ситуація з державою? Вона підтримує це, не підтримує? Чи все, все спрямування йде зараз на війну і на перемогу?
А зараз хороша, дивіться, війна є номером один по всіх пріоритетах, у всіх галузях. І тому що якщо ми, це не буде пріоритетом, то, ну, на жаль, сюди прийде російський чобіт, і нам всім буде вже не до того, чим, чим ми займаємося. Але по мірі можливостей е, держава нам допомагає. Е, наприклад, з початку двадцять четвертого року наша організація визнана міністерством як критична інфраструктура, що дозволяє нам бронювати наших працівників і забезпечувати безперервну логістику доставки трансплантатів з кордону, з кордонів України до центрів трансплантації. Тому що з війною, на жаль, ми вимушені були перебудувати дуже багато процесів. Якщо раніше логістика змінилась дуже сильно, тому що клітини від донора, донор здає завжди клітини в країні свого проживання, а пацієнт лікується там, де він лікується.
Ну, тобто ця логістика, так, вона змінилася під час війни? Угу.
Ну, ніхто ні до кого не перевозить. І якщо раніше клітини, а вони транспортуються живими, і на це є сімдесят дві години. І якщо раніше кур'єр з клітинами приїжджав, як правило, це був іноземець, приїжджав, прилітав в Бориспіль або Жуляни, і далі на автомобілі доставлялись клітини, то зараз жоден іноземець не хоче заїжджати на територію України.
На території України, так, відповідно, вони до кордону довозять, а далі вже наші люди везуть.
Вони довозять до кордону. Отут нам міністерство дуже сильно допомогло в комунікації з прикордонною службою, з митною службою, щоб налагодити оцей обмін, передачу трансплантату на кордоні дуже швидко і з оформлення усіх необхідних документів. Тому, власне, з допомогою якраз міністерства ми маємо змогу, змогу перебудувати дуже, дуже якісну логістику і вписуватись завжди в, в встановлені часові рамки.
А як стосовно самих людей, чи вони от готові так до цієї процедури, так і ставати донорами, можливо, волонтерами теж? І хочу, щоб ви, можливо, порівняли так до війни, як це було, і як зараз. Тобто, чи змінилося число людей, які от були готові це зробити до війни, і от що станом маємо на сьогодні?
Станом на сьогодні, значить, я можу точно сказати, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми зареєстрували ту ж саму кількість потенційних донорів за рік, що і в дві тисячі двадцять першому. Тобто, от за двадцять четвертий рік ми повернулися на об'єми реєстрації потенційних донорів, які ми мали до повномасштабного вторгнення. У нас з кожного року росло, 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 двадцять другий рік все зупиняється по нулях, хоча перша реєстрація, остання реєстрація це була п'ятого ранку, двадцять п'ята година ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а наступна реєстрація була третього березня.
Угу.
І з того часу пішли, пішли, пішли нові реєстрації. Звісно, ми відчуваємо, що велика кількість людей просто а. залишила Україну, б. була мобілізована і, і, і служить. Тому е, кількість людей, які можуть зареєструватися потенційними донорами, до яких можна достукатись через е, канали інформації, вона, вона фізично просто зменшилась. А, але тим не менше, ми маємо також позитивну динаміку з двадцять другого року до двадцять четвертого. Ми бачимо, що це зросло, і ми бачимо збільшення кількості реєстрації е, молодих саме. Е,
Тобто тішить, що все ж таки є в нас так свідомі люди, які далі готові продовжувати підтримувати саме от цю сферу, так, адже розуміємо, що зараз дуже багато є навантаження на волонтерів, тобто і підтримувати фронт, і здавати кров загалом, так, і ще якісь інші поточні проблеми.
в нас є дуже багато свідомих людей. Абсолютно.
І тут ще з цієї бачимо, що люди все ж таки готові до цього. А до речі, це ті самі люди переважно, які постійно були активними.
Готові?
Чи ви бачите, що є притік нових людей, які теж приходять і от хочуть допомогти, дізнаються більше про це донорство?
Ну, в нас завжди нові люди. Тобто в нас є е, схема, яка людина реєструється в реєстр, вона отримує там тест-набір, робить тест Д Н К, ми зберігаємо цей результат, і вона залишається вже в реєстрі до свого шістдесятого року народження. Тобто повторно їй не потрібно реєструватися.
Угу. Але маю на увазі, чи вони приводять якихось людей, знайомих, друзів, так, кажуть, прийди, здай, бо це потрібно.
Так. Так.
Чи є такі от випадки?
Вони, вони заохочують дуже багато через соціальні мережі, вони роблять фотографії з конвертиками, друзі, долучайтесь. Вони проводять, в нас у двадцять четвертому році було багато заходів по реєстрації донорів в навчальних закладах.
Угу.
Люди, які вже зареєструвались, нам писали: я готовий, хочу провести серед своїх там однокурсників, одногрупників, ми допомагали організувати це, і таким чином з'являлись нові. Тобто тільки через особистий приклад ми можемо якісно поширювати інформацію.
Ну і виходить, що теж, знову ж таки, більше спрацьовує сарафанне радіо. Так люди бачать знайомих, рідних, хто вже взяв в цьому участь, бачать, що тут немає нічого страшного, що можна це робити, і, відповідно, люди долучаються до цього.
Звісно, звісно. Включаються, вони задають запитання, ага, як ти реєструвався, кльово, а що, як воно? І отримуючи необхідну інформацію, людина для себе приймає рішення, а чому ні? Якщо мені це нічого особливого не, не, не коштує.
Ми, до речі, пан Роман, також в нашому Telegram-каналі телеканалу Тернопіль один поставили запитання, що ви знаєте про донорство кісткового мозку. І от станом на зараз, коли ми пишемо цей ефір, маємо вже двісті сорок голосів. Також покажемо вам на телеекрані цей рейтинг, рейтинг. І бачимо зараз, що найбільше сорок три відсотки голосів – це відповідь «Я знаю, що це можливо, але ніколи не цікавився цим». І от у мене теж до вас є запитання, чи дійсно багато людей зараз, ви кажете, дізнаються від рідних, від знайомих, чи ведеться якась, можливо, ем, якийсь маркетинг, так? Тобто щось поширюють якісь відео, реклама, можливо, яким чином заохочують і залучають людей, окрім того, що приходять рідні, знайомі рідних і так далі?
А насправді, інколи ми проводимо, скажімо, той же самий дві тисячі двадцять четвертий рік і частину двадцять п'ятого року на двох чи трьох радіостанціях України можна було почути нашу рекламу. Це було шість виходів кожного дня про те, що ти можеш долучитись, ставати потенційним донором, заходь до нас на сайт. Воно також дає, дає, дає свій результат, тому що ти десь, ти десь чуєш, ти десь, а потім ти потрапляєш візуально, наприклад, на, на цю інформацію.
Угу.
А, загуглю, подивлюсь, що ж це таке, да.
Ну, так і працює реклама, насправді. Так, коли ти щось чуєш, хочеш дізнатися про це більше, і тоді вже виходиш от на те, що дійсно це потрібно, треба зайти, зареєструватися, здати, можливо, тут це теж важлива, якби, складова цього всього процесу.
Так і працює. Так. Також, також ми, також ми розміщували в двадцять четвертому році бікборди і сітілайти, де могли, тому що досить непогана була пропозиція.
Угу.
Ми оплачували тільки виготовлення самих паперових, паперових носіїв, але за саме розміщення ми не платили. З радіостанціями чуть складніше, тому що там квота по соціальній рекламі, вона знову ж таки перевантажена. Да? Ми, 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 ми знаємо, що використовується для, для фронту це все. Але де ми могли, і хто з нами хотів працювати, вони нам писали, дивіться, можемо вас включити. Тому, знову ж таки, Якщо хтось нас чує і має можливість поширити інформацію про діяльність реєстру, напишіть нам, ми завжди будемо раді.
До речі, так, теж в опитуванні ми зробили таку відповідь «знаю багато», і вже в реєстрі це наразі п'ять відсотків. І от що цікаво, теж зараз хочу вас запитати, сімнадцять відсотків проголосували, що знаю лише, що це складно і страшно. Давайте, можливо, чи це от міф, чи не міф, що сама ця процедура досить складна і теж болюча, наскільки я чув. Ви, як людина, яка безпосередньо знаєте про це, можете розказати, дійсно це страшно, не страшно, які можливі ризики, я навіть не знаю. Тобто, які запитання ставлять люди перед тим, як стати донором?
Це страшно, коли ти нічого не знаєш, і це нормально, тому що людина побудована загалом таким чином, що ми боїмося незнайомих речей. А ми ніколи не зайдемо в темну кімнату, в якій ми ніколи не були. Але якщо ми будемо знати про неї щось і виключимо світло, тоді ми туди зайдемо. Так само будь-чим і з донорством кісткового мозку. У нас на підсвідомому рівні, угу, якщо кістковий мозок, дуже часто ми путаємо його з спинним мозком. А, ага, кістковий мозок, спинний мозок, десь будуть щось там витягувати, пошкодить, це небезпечно, краще ні. І це проблема навіть не тільки, ну це верніше так, це проблема не тільки звичайних людей без медичної освіти. На жаль, це і проблема такого мислення багатьох людей з медичною освітою.
Угу.
Скажу чому, тому що я закінчив, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році Тернопільський медичний університет. За п'ять років навчання абсолютно ноль інформації було про донорство кісткового мозку. Ноль. Це не розглядалося. І, можливо, і зараз, ну, зараз почали чуть, чуть включати, але, але в контексті лікування самої трансплантації кісткового мозку. Тому, а, якщо говорити про те, що ми маємо станом на сьогодні, існує два методи е, донації гемопоетичних стовбурових клітин. Це той же самий кістковий мозок, тільки правильнішим терміном. От у вісімдесят, вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків донація відбувається як донація крові. Тобто людина, потенційний донор, ну це вже реальний донор фактично, отримує не обстеження, потім певну підготовку, то їй потрібно поприймати препарат, який буде стимулювати вихід цих кровотворних клітин з кісток у кров'яне русло. І на п'ятий день е, цих клітин стає дуже багато в крові, і їх можна відфільтровувати. Якщо ви колись здавали, наприклад, плазму або тромбоцити, то це схожий, е, е, схожий процес. Є апарат, який може відфільтрувати. Через нього переходить ваша кров і збираються тільки необхідні ці кровотворні клітини. Єдине, що цей процес буде тривати в межах п'яти годин. Тобто людина готується п'ять днів, Один день донації зазвичай і, в принципі, все. Отак виглядає.
Ви кажете п'ять годин, тобто, а як, якщо людини робочий час, робочий день? Чи це переважно обирається якийсь день, чи держава дає якийсь теж е, вихідний в той день, та як ти здаєш звичайну кров, то маєш якийсь там...
От, на жаль, ні. От тут є великий мінус. Якщо з донорством крові ви отримуєте е, один чи два вихідних е, після здачі крові, то з донорством кісткового мозку, на жаль, такої опції, ну, не передбачено. Але це не тільки проблема України, це проблема багатьох країн, таких самих як Німеччина. Зі своєї сторони наша організація пише офіційний лист звернення до роботодавця, що просимо посприяти, залишити нарахування зарплати, поки людина відлучається на обстеження, на донацію.
Угу. Ну, це виходить, зрештою, цілий день, якщо так розібратися, так, то підготовка, прийти, там, бути...
Абсолютно. Ну, там буде декілька днів, тому що потрібно буде там день-два потратити на обстеження, і потім через там тиждень-два, день-два потратити на, на саму донацію.
Угу. І йдуть, до речі, вам на зустріч от роботодавці, що кажуть, що можна так людині йти там віддавати?
Йдуть, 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 тому що всі розуміють, що е, якщо є донація кісткового мозку, десь є пацієнт, який чекає на, на, на трансплантацію цього кісткового мозку.
Угу.
І ми розуміємо, що це дуже е, важкі агресивні захворювання, в яких трансплантація є останнім рубежом, останнім методом лікування. Якщо ти її не зробиш, скоріш за все, людина, людина помре.
Угу. І теж, до речі, маємо коментар е, стосовно цього опитування, яке ми запустили на нашому Telegram-каналі. Е, Олена Коновалова зазначила, що я лікар, тому знаю багато, е, але через вік та анамнез не в реєстрі, а такого варіанту відповіді немає. Тобто теж бачимо, що є якісь обмеження, так, стосовно того, хто може бути все ж таки донором. Давайте їх озвучимо. Е, хто все ж таки не потрапляє в список тих, хто може, за, за, скажімо так, стати волонтером і зробити, стати донором.
Значить, перше, це вікові обмеження. Ну, наприклад, ми зараз реєструємо в реєстр людей у віці шістнадцять п'ятдесят вісім років. Якщо людина зареєстровується у шістнадцять-сімнадцять років, потрібно додатково, ми, у нас є розроблена форма, додатковий підпис і дозвіл від одного з батьків або опікунів. Він реєструється в реєстр, але він може стати реальним донором уже тільки після настання повноліття, після вісімнадцяти. Тобто зареєструватись можна раніше, але реальним донором можна стати тільки з вісімнадцяти років. І далі твої дані зберігаються до шістдесятого року, і далі, і після шістдесятого дня народження вони видаляються, тому що закон нам говорить, до шістдесяти років, далі ні. Це вікові обмеження. І є ще обмеження по стану здоров'я або по вазі.
Угу.
Ми реєструємо останні декілька років, знизили планку з вагою більше сорока кілограмів, раніше було більше п'ятдесяти кілограмів. Тому якщо у вас вага менше сорока кілограмів, ну, відповідно, те, те, теж, теж не, не, не вийде зареєструватися.
Теж не візьмуть вас. Угу.
І стан здоров'я – це загалом відчувати себе здоровим, не мати інфекційних захворювань, таких там, як ВІЛ-СНІД, сифіліс.
Угу. Гепатит, мені здається, так? Теж.
Гепа... От з гепатитами дуже цікава історія, тому що в нас з Радянського Союзу чомусь була, чомусь відсіювали, наприклад, навіть для донорства крові людей з гепатитом А. Зараз вже цього немає, і кров можна здавати.
Тобто технічно можна, так, стати донором, якщо навіть в тебе є гепатит.
Техні... Значить, якщо ви колись хворіли гепатитом А, можна реєструватись. Далі відсіювались люди з гепатитом Б і С. Зараз, якщо ти перехворів гепатитом Б, був повний, повністю вилікуваний, пройшло більше там року часу, і кількість антитіл в тебе там є певний показник, менше цього показника, ти можеш реєструватись потенційним донором кісткового мозку. На жаль, з гепатитом, з перенесеним гепатитом С неможливо зареєструвати.
Ну, пане Романе, я дякую за цю так коротку нашу розмову. Все ж таки, я думаю, для тих, хто хоче все ж таки так долучитися, стати волонтером або більше дізнатися про це донорство, думаю, що є ваші сторінки у соціальних мережах, вся інформація є.
Абсолютно.
Станом на сьогодні неважко знайти про це більше якогось джерела, так? І думаю, що хто дійсно хоче, хто має таке бажання і послухав нас сьогодні в ефірі, хай долучається, так? Я думаю, що ви будете раді бачити будь-кого, кожного так в тих, в тих межах і вікових категоріях, про які ви сказали.
Кожного. Кожного.
Друзі, я ж нагадую, що це була програма «Ґрунтовно» на телеканалах ін те бе та Тернопіль один. В студії сьогодні разом зі мною був Роман Куць, директор Українського реєстру донорів кісткового мозку. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.